Друзі, привіт! Схоже, у трилеру «Пункт призначення ТЦК» з'явилося чимало міфів, а слухати міфи без юридичного обґрунтування небезпечно для вашого життя. Проблема в тому, що дуже часто читають закон від коми до коми, а не до крапки, тобто не повністю і не системно. І саме тому створюється ось така дійсно неправильна і дискусійна інформація. Зараз ми розберемо три основні міфи, що стосуються адмінзатримання та доставлення до ТЦК. Ви зрозумієте, як правильно діяти, що спрацює, а що ні. І як завжди у відео я додаю також і скріншоти. Будь ласка, дивіться на екран уважно, я виділяю відповідний текст для того, щоб ви могли знайти ось це посилання в законі і самостійно ще раз його перечитати. Спочатку мотивую вас підписатися на цей канал, тому що тільки ви є центром усього, що я створюю для вас на цьому каналі. Без вас, друзі, ця інформація не має жодного сенсу. Отже, друзі, міф номер один. Поліція не може доставляти в ТЦК, а тільки у відділок поліції. Це щось таке новеньке, хтось придумав, і це, друзі, неправда. І ось чому. Відкриваємо закон, не інструкцію, не якийсь там лист когось, а закон. І в нас КУпАП. Стаття 259 говорить таке, що є дійсно процедура доставлення. І якщо ви прочитаєте уважно цю статтю повністю, а не від коми до коми, як я кажу, повністю, то ви відповісте собі на три одразу запитання. Для чого, куди таким здійснюється це доставлення? А доставлення здійснюється з метою складення протоколу про адміністративне правопорушення, друзі, до ТЦК, а також ми бачимо перелік суб'єктів, які здійснюють це доставлення. Це поліцейські, ну і далі по списку. Чому в ТЦК в даному випадку, а не в поліцію? А тому що відповідь є на це у статті 255 та 235 КУпАП. Протоколи за статтями 210, 210-1 складають посадові особи ТЦК і розглядають відповідно справи також ТЦК, а не поліція. Саме тому на підставі 259 статті поліція доставляє в ТЦК, а не в поліцію, чи там у ВСП, чи в якесь там інше місце. Далі, друзі, міф номер 2. В особливий період протокол не складається, а значить і доставляти в ТЦК не можна. Ось це, друзі, найбільш такий цікавий та неоднозначний міф, тому що саме неоднозначно цю норму законодавці і виклали у статті 258 КУпАП. І ця неоднозначність вже відображається і на практиці в різних ТЦК, і на практиці в різних судах, навіть вже апеляційної інстанції. Ми маємо абсолютно протилежні позиції. Я, в свою чергу, як юрист, надавала свій коментар, коли тільки запровадили цю норму, і притримуюсь тієї ж позиції. І про це, до речі, я вже говорила в своєму телеграм-каналі. Кому потрібно ще більше цікавих юридичних коментарів, Щодо захисту ваших прав, а також і політичних подій, які зараз відбуваються, в мене є телеграм-канал, можете і там підписатись. Друзі, звідки цей міф взявся? Зі статті 258 КУпАП, де зазначено дійсно, що протокол не складається за цими статтями з боку ТЦК в особливий період. Але якщо уважно, дуже уважно її прочитати, ось цю норму до кінця, то питань буде більше, ніж відповідей. Ну от, наприклад, давайте ми її прочитаємо спочатку. Протокол не складається у разі вчинення ось цих правопорушень за статтями 210, 210-1, якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик ТЦК, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику. І от далі, друзі, найголовніше, та за наявності у ТЦК підтверджених документів про отримання особою виклику. Ось це, друзі, потрібно розкласти на молекули. По-перше, а що таке виклик? В статті не пояснюють. Саме тому деякі судді вважають, що виклик – це повістка, і деякі ТЦК так вважають. І оскільки це повістка, то, відповідно, все, що повернулося зі штампом Укрпошти відсутній адресат за адресою, вважають підтвердженими документами і приймають рішення не складати протокол. І от в такій ситуації дійсно виникає питання, а навіщо доставляти людину, якщо прийнято рішення не складати протокол? І що буде наслідком нескладання ось цього протоколу? Наслідком буде те, що людина отримає вже готову постанову, винесену за її спиною без відома, вже в виконавчій службі у подвійному розмірі ось цей штраф. Ось це наслідок, коли вони не складають протокол, не повідомляють також і про виклик на розгляд справи. Є інша позиція, я є прихильником цього тлумачення, я так вважаю, я бачу, що є практика і в інших апеляційних судах, наприклад, 6-й апеляційний, я, до речі, прикріплю рішення під відео, можете почитати, ознайомитись. І за такого підходу виклик – це не повістка, і не можна ототожнювати повістку із викликом. Дивіться уважно, що написано. Повинні бути підтверджені документи про отримання особою виклику ось цього. А що в нас щодо повісток, які там правила? У нас там інші правила. Там не обов'язково, що людина отримала ось цей виклик чи цю повістку. Там може бути адресат відмовився, адресат відсутній за адресою. І от саме тут написано, що людина повинна отримати ось цей виклик. І от тільки тоді, коли ТЦК будуть мати підтвердження того, що людина отримала виклик і не прийшла після того, як отримала, от тоді вони матимуть право не складати протокол та розглядати оцю справу без протоколу. Покажу вам на додаток до моїх слів ще і інструкцію, яку затвердили для ТЦК щодо розгляду справ про адмінправопорушення. І ми з вами тут бачимо, що людину повідомити про розгляд справи про адмінправопорушення можна лише двома способами. Перший спосіб – це через протокол. Ну, тут ми вже розуміємо з вами, що якщо вже складають цей протокол, то вже є контакт із людиною. І там дійсно в протоколі є графа І повідомляється про розгляд справи. А також іншим способом є окреме письмове повідомлення за додатком 8 до цієї інструкції. І це повідомлення має бути підписане керівником ТЦК, саме керівником та з гербовою печаткою, вручено під особистий підпис або от пошту. Таким чином, друзі, якщо ми маємо ось цей додаток, ось ці правила додатково ще і в інструкції, то це прямо корелює із тим положенням статті 258 КУпАП, де зазначено, що мають бути підтверджені документи про отримання людиною ось цього виклику. Тому що якби це була повістка, ось цей виклик вважали би повісткою, то діяли би інші правила, ті, що є у постанові 560. Що ми маємо як наслідок ось цієї колізії? Ми маємо найбільш вигідну для ТЦК позицію, коли вони можуть розтлумачити цю норму як хотять. От як захотять розтлумачити так, що виклик – це повістка, складуть постанову без протоколу і вже будете мати штраф у виконавчій службі, якщо їм потрібен терміново штраф. Або якщо людина там за кордоном, вони розуміють, що вони не доставлять її до ТЦК, то хоч штраф, розумієте, таким чином буде. А якщо їм вигідно, щоб людину доставили, то як вони часто відповідають? А ми вас запрошуємо, приходьте до нас для розгляду справи, для складання протоколу. Такі відповіді часто ТЦК також пише. І тлумачать вони тоді ось цей виклик, як ви розумієте, не як повістку. І тому звертаються до поліції, щоб доставили людину в ТЦК. А ми ж з вами розуміємо, що доставлення в ТЦК закінчується, скажімо так, подальшою мобілізацією людини. Наостанок, друзі, найнебезпечніший міф – це те, що в ТЦК можна доставляти без протоколу про адмінзатримання. Це дійсно фатальна помилка, адже саме складання протоколу про адмінзатримання захищає вас і є доказом того, що це не ви погодилися сісти добровільно в цей бус з озброєними чоловіками спортивної статури, які там, напевно, що дуже довго служили на нулі. А ось цей протокол вас захищає, що ви дійсно були затримані. Відкриваємо закон. Дійсно, адмінзатримання допускається, якщо потрібно встановити особу або скласти протокол, і це неможливо зробити на місці. Обов'язково повідомляються родичі, обов'язково викликається безкоштовний адвокат. І найголовніше, друзі, строк затримання. Всього 3 години і не більше в них є на все. Ну, тобто, на все взагалі, розумієте? Затримати, оформити протокол, усі документи, викликати адвоката, це все ваш час, доставити до ТЦК. І ось це все потрібно зробити, вклавшись у 3 години. Тому що якщо вони перевищать цю межу, Це вже можна потенційно їм інкримінувати 371 Кримінального кодексу завідомо незаконні затримання. Саме тому, друзі, вони ось ці протоколи часто люблять не складати, бо тоді доведеться відповідати і за час, і за процедуру. Якщо ця інформація допомогла вам розібратись в цих питаннях, обов'язково напишіть про це в коментарях, поставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.